Друзі мої любі, всім привіт! Завершився фінал Кубка Франції між Ліоном та Парі Сен-Жермен 1-2 на користь ПСЖ. Гол Усмана Дембеле та Фабіана Руїса були за Париж, за Ліон забивав Брейн. Тут голів Усмана Дембеле та Фабіана Руїса вистачило. Ну, давайте по порядку, друзі. Поки то у Парижі будуть салюти, то давайте ми по стартовим складам пройдемося. 4-3-3 у Ліона, Пері ворот. До речі, Пері сьогодні непогано зіграв цей доволі таки молодий воротар, Чалета-Цар, Брейн. В захисті Тагліафіко, Мата по флангах, Какарі, Матіч та Лісо півзахисники, Шеркі, Ляказет, Бенрахма у нападі. Ось у Парижа 4-3-3, Джанлуїджі Доннарумма в воротах, Беральдо, Маркіньос, ну да, Маркіньос в захисті, Хакімі, ну не менш по флангах, Фабіан Руїс, Вітінья, Зентемері півзахисники, Кіліан Мбаппе, Усман Дембеле та Бредлі Барколя у нападі. А тепер по матчу і Париж, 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 Париж. З перших секунд парижани захопили ініціативу, тотальна домінація від Парижа, тотальний контроль, тотальна домінація. Ліон грав у захисті, Ліон відбивався. Хороший момент був на перших хвилинах у Бредлі Барколя. Були непогані спроби Кіліана Мбаппе, тут Париж тиснув, тиснув, тиснув і дотиснув на 22-й хвилині Усман Дембеле. Забиває гол, ну, першу ідеальну подачу. Зараз подивлюсь, виконав, ну, Мендеш виконав ідеальну подачу. Ну, а француз розстріляв. Тобто тут десь трішки дали Усман Дембеле ось простір, ніхто його не закрав, подача пішла на дальню стійку, воротар, в принципі, його вини тут не було. Усман Дембеле залишився один та, по суті, в порожні ворота забив гол. Тобто, ось, навіть воротар не зміг тут відбити, і, в принципі, питань до Пері у мене особисто немає. Після голу парижані діяли ще більш розкутіше. В традиційному стилі Луїса Енріке Париж захопив м'яч, ну а потім ідеальна передача від Усмана Дембеле на Фабіана Руїса. Фабіан спочатку не забив, але з другої спроби заштовхав м'яча до сітки. На 34-й хвилині іспанець робить рахунок 0-2. Я думаю, після того здавалося, що все. Тут Париж повністю контролює, у Ліона навіть немає жодної конструктивної атаки. Найкращий момент був у Шеркі, коли той пробивав повз ворота. Натомість і все. А от друга 45 хвилинка була вже іною. По-перше, Брейн на 55 хвилин забив. Париж, в принципі, також розпочав з домінації. Ліон провів атаку. Французький Ліон зробив кутовий подачі. Брайан, тобто взагалі Ліон на стандарти сьогодні був дуже небезпечним. Брайан забив гол 1-2. Потім у Ліона ще один був момент з кутового, там Джиджі. Знаєте, неймовірний сейв від Джиджі, італієць просто якийсь неймовірний там стрибок зробив. Да, Париж міг також третій забивати, непогані моменти були у Кіліана Мбаппе.
Але Ліон так, скажімо так, інтрига тут була. Та інтрига трималася до останнього, але останні хвилин 10 парижані просто контролювали м'яч і, ну, в стилі Луїса Енріке, да, в стилі Барселони по 15-х років, 16-х. Тотальна домінація володіння, і Париж спокійно довів справу до переможного. Всіх болівальників Парижа я вітаю. Сьогодні у Парижі буде салют, 15-й Кубок Франції для Парижа. Ну і сьогодні парижани будуть святкувати. Сьогодні будуть салюти, святкування у Парижа. Ось, як не крути, парижани роблять золотий дубль. Да, хтось скаже, ну що там чемпіонат, але чемпіонат Франції прогресує, ви не думаєте, там і Монако, і Ліон, там Брест як спрогресував. То Париж виграв і чемпіонат Франції, і Кубок Франції. Да, Парижу не вдалося зробити требл, не вдалося вийти до фіналу Ліги Чемпіонів, вилетіли від Дортмундської Борусії. Але Париж при цьому грає дуже сильно, і мені дуже сильно подобається те, що грає Луїс Енріке та його підопічні. 10-28 удари, 2-11 ударів в площину, 31-69 володіння, тотальна домінація в точності пасів у Парижа, аж 92% у ПСЖ точність пасу, у Ліона 77. Але при цьому кутових було більше у Ліона, 6 кутових у Ліона, 5 у Парижа. Це єдиний компонент, де Ліон сьогодні переграв Париж. Тому що за ударами тут 28-10, 11-2, ну і за володінням, як я вже раніше сказав, 69 на 31. Загальні показники давайте подивимося. І тут ми маємо таку ситуацію. 345 пасів у Ліона, 267 точних, 77% точність паса, 31% володіння, у Парижа 69% володіння, 92% точність паса, 777 пасів, дуже красива цифра, 716 з них точні. І показав статистика, у Ліона був єдиний гольовий момент, і то вони його забили. Да, ось це кутовий, там ідеальна була подача на голову. Подивіться, скільки моментів у Парижа, 8, 6, 6 моментів Париж змарнував. Там і вихід у Барколя, там іще Хакімі там міг забивати, при 1-2. То Париж по XG повністю на перемогу грав, там іще стійка, якщо не помиляюсь, була. Я не помилився, да, пробивав стійку Бредлі Барколя. Тобто Париж повністю награв на цю перемогу. Із 10 ударів Ліона лише 2 в площину, 7 повз ворота, один удар блокований. Це у Ліона. У Парижі з 28 ударів 11 в площину, 7 повз ворота, 1 стійка, 10 ударів блокованих. По відборах краще був навіть трішки Ліон. 8 сейвів зробив Пері, один сейв від Доннарумми, але який сейв зробив Джиджі? По рахунку 1-2 витяг просто неймовірний удар дальню, з-під, ну, дальню, до дальню дев'ятку. Тобто там хороший був удар після кутового, і Джиджі дальню дев'ятку там відбив. Тобто м'яч залітав просто в дев'ятку, але Джиджі просто якийсь неймовірний сейв зробив. 17-14 виніс м'яча. Ось бачите, 17-14 виніс м'яча, 9-6 перехоплення. Ну і порушили правила по 11 фолів. Правда, у Ліона 2 жовтих, у ПСЖ 1.
Абсолютно по ділу Париж перемагає, ось абсолютно заслужено Париж виграє Кубок Франції. Ну а Кіліан Мбаппе наостанок виграє з ПСЖ Кубок Франції. На такій мажорній ноті Кіліан завершує свою семирічну історію у Парижі. Він приєднався в 17-му році до ПСЖ. Ну, у 24-му році він завершив у Парижі і браво Кіліану. Сьогодні Кіліан, до речі, класно зіграв. Найкраще з цього матчу Усман Дембеле, на мою точку зору. Усман в двох забитих м'ячів. Ну, Усман, я ж кажу, в принципі, в кінцівка сезону дуже подобається від француза. Можливо, він не так. Тобто Усман Дембеле, він дуже класний футболіст, і це дуже хороший був трансфер, я хочу сказати, Усмана Дембеле. Кіліан також непогано матч провів, у нього 9 ударів, Кіліан дуже сильно хотів забити. Ашраф Хакімі також мені сподобався, він постійно підключався до атак марокканець. Ну, а Кіліан дуже хотів забити свій гол, свій останній гол, дуже сильно хотів забити Кіліан. Але він все одно був щасливий, тому що Париж сьогодні буде святкувати. Друзі, я дякую вам за увагу. Сезон підходить до завершення. Бачите, фінали кубків вже проходять. Заключні матчі сезону в чемпіонатах. Друзі, я вам дякую за увагу. Ви бережіть себе. Ліон 1, Париж 2. Париж чемпіон Кубка Франції. Дякую вам за увагу, друзі. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.